Вітаю вас, малята, любі хлопчики і дівчата. Давайте привітаємось з вами по-музичному.
До заняття готувались, гарно з вами привітались. Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. Добрий день.
Взимку є забав багато, на санчатах і ковзанах, у дворі катаємось і у сніжки граємось. Тож яку розвагу обрати нам, малята? Пропоную не сидіти, а сніговика зліпити. Кулі снігові скатаємо, одну на одну поскладаємо. Ніс морквину прилаштуємо, очі, ротик намалюємо.
Гайда усі в зимовий ліс сніговика ліпить, животики й боки йому ми зробимо за мить. Раз рука, два рука, ліпимо сніговика. Замість носика морквинка, зробим капелюх з відра, очі зробимо з вуглинки, просто диво, дітвора. Раз рука, два рука, ліпимо сніговика. Замість носика морквинка, зробим капелюх з відра, очі зробимо з вуглинки, просто диво, дітвора.
Привіт, малята! Радий я вас вітати. Я веселий сніговик, лінуватися не звик. Тож запрошую вас танцювати і співати. Ось мої подружечки сніжинки запрошують вас у танок.
Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, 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 сніжинки.
За вікном біленький сніг, на дворі дитячий сміх. І дорослі, і малята, всі підуть на санчата, рукавички білосніжні, одягаю по зимі, та сніжинки, як усмішки, назбираю я тобі. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Новорічний маскарад, це казковий мій парад. Моїх друзів не пізнати, доведеться відшукати подаруночки до свята. Так чекають всі малята, круг ялинки всі танцюють, та метелики малюють. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими. Сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими, сніжинки, пушинки, не спіймати їх мені, метелики пухнасті, летять до зимоньки зими.
Дякую сніжинкам за танок. А тепер, малята, давайте заспіваємо пісеньку разом.
В сніжки граємо охоче, граєм хто із ким захоче. А морозець он який, грає з нами в піддавки, грає з нами в піддавки. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай. Хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай. Хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хоч і сердиться зима, нас морозити дарма.
Ми ручки гріємо, тупотіти вміємо, тупотіти вміємо. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай. Хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай, хлоп, хлоп, постривай, ти від сніжки не тікай, хлоп, хлоп, поспішай, сміливіше наступай.
Дякуємо тобі, сніговичок, за пісні і таночок. До нової зустрічі, малята! До побачення!